Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам вивчити вірш Марії Познанської про нашу Україну. Послухайте уважно віршик і запам'ятовуйте. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. А тепер вивчимо віршик за допомогою картинок. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами. Зараз повторюємо разом. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. А тепер зупиніть і повторіть самі. Молодці! Гарно вивчили вірш.